Тому я буду казати правду, що я думаю про рибалку. А про рибалку в першу чергу я думаю, чому блогери, спортсмени не розповідають, де вони збирають гриби та рибачать, не указують координати, а тим паче точні координати. Я можу собі дозволити про рибалку казати все, що я хочу. З вами Реаліст, і сьогодні рубрика «Поговоримо». Ми чоловіки, але ми, ну, теж як взрослі діти, давайте правду в очі. Для нас ці воблери, ці приманки, ці удочки, катушки, ну це ігрушки. Ну, блін, просто ми як на охоті. Тобто, да, ми не можемо собі дозволити, хтось може, хтось не може охоту, більш дороге хобі, а можливо комусь і не цікава охота. Ну ми можемо ловити рибу. І не просто ловити, аби привозити додому. Ну комусь це теж цікаво, определенні моменти. Він як добитчик привіз. А комусь просто в кайф половити, перехитрити, обманути, подивитись, ну, я не знаю, получити цей адреналін. У кожного рибалка це своє. Конечно же, рибалка – це великий бізнес, на якому заробляються великі кошти, і нам дуже багато чого внушають. Тобто определенні рибалки, определенні приманки ловлять, китайські не ловлять, то хороше, то погане. Сьогодні хочу поговорити на дуже важливу тему, спитати у вас пораду, чи стоїть указувати конкретні точки, координати, де я рибачу і де я буду в подальшому рибачити. Я завжди на своєму каналі показував, іноді вообще розповідав і давав конкретні координати практично от до метра. Я не знаю, чи це правильно, чи ні. У мене немає ніяких секретів, мені не жалко, що хтось буде там ловити, і насамперед ви знаєте мою думку щодо цього. Якщо я розповідаю про якесь місце, то я не просто зливаю якусь точку, а я наоборот даю можливість нормальним рибакам там рибачити. Бо де мало людей, там багато браконьєрів. Ну, не завжди так, але як показує практика, то так воно і є. І зараз в тих місцях, де моя дача, Дуже багато браконьєрів, дуже багато сіток. І якщо нормальних рибаків буде більше, буде більше спінінгістів, то в першу чергу ми зможемо боротись з цими браконьєрами. По-друге, ми можемо доставати, різати, палити сітки. А по-третє, ми можемо просто викликати органи, які цим займаються. Можна просто зателефонувати. Ну, я вважаю, що це як мінімум допомога. Давайте проголосуємо в коментарях. Це дуже важливо. Я напишу два коментаря. Один буде за, другий проти. Ще пару вставок. Це якби друга сюжетна лінія. Почти 3 неділі, як у нас появилась собачка. Рік уже я живу в будинку дев'ятиповерховому. Це гостінка. Зробив отакий ремонт на балконі. Тут прольот 6 метрів, повністю встановили вікна. Стіни пошпаклював. Ось такі двері установив, ламінат. В общем, це як друга сюжетна лінія буде про моє життя, що я роблю, як воно змінюється. Думаю, комусь буде це цікаво. Ну, якщо ні, то просто напиши в коментарях, що не цікаво. Тоді не буду такі вставки робити. Це як маленький експеримент. Обязательно, обязательно повторюсь, якщо ви мене чуєте, в коментарях поставте плюсик. Мені цікаво знати, скільки людей насправді готові спостерігати за новими подіями, за перемінами. Тому що ви як стартер для мене, мені це дуже важливо. Обов'язково в коментарях поставте іменно плюсик. Просто коментар в виді плюсика. Мені дуже це важливо. Давайте, до зустрічі!